В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. На наступну сесію Одеської міськради повторно винесуть проект рішення про перейменування вулиці Бочарова на честь Героя України Владислава Бувалкіна. Про роботу топонімічної комісії, громадські слухання поговоримо в цій годині з нашим гостем. До нас завітав Артем Карташов, адвокат громадської організації «Veterans Hub Odesa». Артеме, вітаю вас і вдячна, що ви тут.
Доброго дня.
Вчора була прес-конференція, так, де попередньо обговорювали ці питання, якраз через те, що на сесії 29 листопада не прийняли рішення щодо перейменування вулиці, хоча вже і обговорено, і якщо це питання дійшло до сесії, то значить, що все. І попередні рішення прийняті, залишилось тільки голосування депутатів. Голосування не відбулося ні на першому, ні на другому голосуванні. Чому так склалося?
Ну, що стосується конкретно вулиці Владислава Бувалкіна, то можна, ну, це таке питання у нас також виникає, і я думаю, відповідь на нього є в поведінці депутатів під час обговорення цього питання. Тобто ми бачили, що поруч з іменем Владислава лунали сміх, там якісь жарти і так далі. І тому депутати просто проявили, скажімо, таку неприємну відверту зневагу до, ну, цього питання, коли разом з цим питанням з цією вулицею змішали вулиці Сливові всякі і так далі, пожартували про них, потім пожартували про це, потім запропонували повернутися до голосування. І так якось все провернуло, що так і не повернулись, не проголосували. Тому я думаю просто, що, на жаль, депутати на сьогоднішній день сприймають це питання несерйозно. І їм бракує, напевно, спілкування і розуміння, як спілкуватися з родинами загиблих, що така поведінка під час розгляду таких питань – це є абсолютно неприпустиме явище.
Яка доля чекає на це перейменування? Що далі? Громадські слухання, так? Як це проходиться?
Ні, наразі по Владиславу Бувалкіну слухання громадські вже проведені. Громадськість вже виступила, ну не виступила, проголосували одесити за дане перейменування. Воно винесено на сесію було, не проголосовано, зараз повторно буде винесено. Тому депутати, ну, вимога організації Veterans Hub Odesa і інших організацій, зокрема, ну, наприклад, що стосується Владислава Бувалкіна, то це питання має бути просто проголосоване ще раз позитивно, тому що для цього є всі підстави. Тобто він є героєм України, повним кавалером ордену за мужність, тобто він вчинив не одне звершення в ім'я батьківщини, як це передбачено в законі, тому таке голосування має пройти. Однак, що стосується інших вулиць, які теж були подані спільно ветеранською спільнотою, спільно з Міністерством ветеранів, з Південним відділом Українського інституту нацпам'яті, з військовим командуванням, з родичами загиблих, інші вулиці на сьогоднішній день навіть не винесені на громадське обговорення. І якщо раніше ми обговорювали, коли про це питання ми говорили, ми обговорювали історико-топонімічну комісію, то я хочу сказати, на даний час ця комісія себе дискредитувала, тому що, крім того, що всі ці 3 місяці ми чули якісь маніпуляції, ми чули абсолютно неприпустимі речі по відношенню до родичів. Ми побачили відверту брехню, коли один з членів комісії сказав, що нібито рішення про те, що на честь захисників Маріуполя, які отримали орден за мужність третього ступеня, не треба називати вулиці, і що це позиція погоджена з Мінветеранів. Представник Міністерства ветеранів заявив, що це відверта неправда. Тобто ми вже бачимо, мало того, що це питання просто заговорюють, так починається просто вже відверта неправда, і говориться це публічно на прес-конференції. Тому в даному випадку досить говорити з якоюсь абстрактною колегіальною історико-топонімічною комісією. Згідно закону, міський голова виносить на громадські слухання питання. Подається пропозиція, отримається разом з згодою родичів. Да? Ця пропозиція міським головою, оскільки ми говоримо про міські вулиці, виноситься на громадське обговорення. Наразі 5 вулиць, а це вулиці на честь захисників Маріуполя, наприклад, пропозиція спільного погодження із військовими, із Мінветеранів, із громадськістю. Це перейменування вулиці Посмітного на вулицю Євгенія Танцюри, це одесит, який загинув в Маріуполі. Вулиці Черняховського на вулицю Артура Савєлєва, це також одесит молодий, який загинув при обороні Маріуполя, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Так само це вулиця генерала Петрова на вулицю Дениса Максишка, вулиця маршала Говорова на вулицю Валерія Самофалова, вулиця Жуковського на вулицю Віталія Блажко і проспект Гагаріна на проспект Ігоря Бедзая, тому що ми виявилось, ми таку пропозицію спочатку не подавали, але військово-морські сили, зокрема командувач військово-морських сил і дружина загиблого, коли побачили, що Топонімічна комісія пропонує назвати на честь Героя України Ігоря Бедзая, да, людину, яка не зрадила Україну і вивела себе і своїх підлеглих з Криму, зберігши таким чином основні засоби ВМС і повітряних сил. Тобто це величезна постать, така велична, да, і загинув цей герой під час боїв на Зміїному, біля Зміїного. Відповідно, коли вони побачили, що це маленька вулиця, ну, це викликало багато питань. Тому, відповідно, оскільки проспект Гагаріна вже все одно комісія виносила на перейменування, але містяни просто назву, абстрактну назву нескорених не підтримали, то наразі є така пропозиція саме проспект Гагаріна перейменувати на проспект Ігоря Бедзая. Да? І Тому вимоги наші такі, щоб вже міський голова, не прикриваючись комісію, тобто це в його повноваженнях, оскільки він публічно часто заявляє про те, що він поважає кожного героя і захисників і так далі, всі ці, да, помпезні фрази, то, в принципі, в даному випадку у нього є хороша можливість продемонструвати, що це його позиція, він виконує закон, він виконує пропозицію, яку надали ті суб'єкти, які мають на це моральне право. Це родичі, військові, Мінветеранів і Український інститут нацпам'яті. Оскільки сама топонімічна комісія, окремі її члени казали публічно в тому числі, що вони не мають права, як би, морального і визначати, хто більше герой, хто менше герой, так? Тому вони сказали, ми би хотіли отримати пропозиції там, ветеранської спільноти, військових і так далі. Ці пропозиції були надані, вони вже з серпня місяця, ну, або підвищені в якомусь невизначеному стані, або для окремих героїв, як от Ігор Бедзай або Денис Максишко, вибрані вулиці практично на околицях, там біля 411-ї батареї. І це, ну, абсолютно неприйнятно. І ми, на жаль, дискусія є, і сьогодні це питання, на жаль, на порядку денному, в тому ключі, що ми вимушені під тиском просити, да, вимагати вже, щоб те, що абсолютно логічно сталося. Тобто це люди, які на початку вторгнення пішли захищати Україну, це найсміливіші люди. Завдяки ним на сьогоднішній день ми маємо можливість жити, хто ще не потрапив в армію, має можливість навчатись, якісь навички отримувати, да, в такому більш спокійному режимі. Тому ну, не має виникати взагалі дискусії. Але ми почули багато маніпуляцій і так далі. Міський голова жодного разу ще не висловлювався на цю тему. Тому от є така, скажімо, передача йому, що, дивіться, є повноваження у вас винести на громадське обговорення, є конкретні пропозиції, і це абсолютно нормально, коли буде дотримана така демократична процедура. А топонімічна комісія, на жаль, немає сенсу про неї говорити. Це зайвий ланцюжок в цьому питанні, який себе дуже негарно проявив.
Артеме, скільки часу є у мера передати тему на громадські слухання?
Ну, він може в будь-який момент це зробити. У нього не...
В будь-які, але є якісь обмеження часові чи ні?
Якщо
Там до півроку, наприклад.
говорити про процес деколонізації, тобто чому ці пропозиції виникли вже зараз? Ще дякую вам за питання. Я це питання відповім трошки комплексно. Тобто у нас є 6 пропозицій, вже 7, да? 7 пропозицій є разом з Ігорем Бедзаєм. Наразі набагато більше героїв, на жаль, загинуло, це зрозуміло. Але саме ці пропозиції, вони подані зараз, тому що у нас відбувається процес деколонізації. Тобто мають бути перейменовані за різними оцінками від 300 до 500 вулиць. Так? Частина з цих вулиць великі. Відповідно, оскільки вони і так будуть перейменовані, то, очевидно, деколонізація – це не просто про формальне перейменування, це про переосмислення. І вшанування військових, які вже відзначені державними нагородами або брали участь у битвах, які вже війшли в світову історію, не підлягають перегляду, да, зокрема облога Маріуполя, так?
А це якраз про це переосмислення, коли міфологізовані якісь радянські генерали або імперські якісь постаті, які не мають жодного відношення до України, зіграли або навіть негативну роль, вони замінюються на сучасних героїв. Тому що коли ми говоримо про те, на кого називати вулиці, то це питання якісного переосмислення, це питання більш зрозуміле, коли люди опинились, ми зараз опинились в цьому історичному моменті, на жаль, да, визвольної війни з Російською Федерацією і Республікою Білорусь. Тому, відповідно, це сучасні герої, і люди, скажімо, на жаль, онлайн бачать їх подвиг, да, що вони захищають щоденну країну, і тому тут найменше має виникати дискусії. Зрозуміло, що це не вичерпні пропозиції, тобто будь-хто може надіслати свої, і такі пропозиції ще будуть доповнюватись, але от саме ці 6 вулиць були подані внаслідок проведення такої ґрунтовної роботи всіма, хто ці пропозиції підтримав. Так? Тому, що стосується деколонізації, от у міської ради є час перейменувати ці вулиці до 24 або 27 січня, я боюсь помилитись просто. Потім 3 місяці є у міського голови, буде персональна відповідальність міського голови, і потім 3 місяці буде у голови обласної військової адміністрації. Тобто, якщо це міський голова не зробить, це зробить голова військової адміністрації. Але це буде свідченням, демонстрацією такої от позиції, що або взагалі ніяк ми не називаємо вулиці на честь військових, або він піде на поводу у цієї комісії і вулиці, яка пропонує вулиці на задвірках. Да? Тому це теж неприйнятно, тому зараз до нього є конкретні вимоги, конкретні пропозиції, які просила сама ж ця комісія. Тому я вважаю, що у нього є всі підстави для того, щоб винести це на громадське обговорення, і за результатами да, вже міська рада буде приймати рішення.
Тобто у нас є, ми спостерігаємо, як протягом місяця мерія має вирішити, так, Одеська міська рада має вирішити ці питання, інакше вони перейдуть вже на обласний рівень. А там як буде, який діалог, чого ви чекаєте? Чи ви сподіваєтесь, що не дойде до цього етапу?
Ми пройшли цей процес уже під час декомунізації, коли був обов'язок так само міської ради, міського голови перейменувати вулиці, присвячені радянським діячам, які, наприклад, боролись проти борців за незалежність в ХХ сторіччі, причетні до репресій, або які використовувалися радянською пропагандою задля утвердження тоталітарного режиму. І тоді, якщо ви пам'ятаєте, міська рада перейменувала буквально там 10, а може трошки більше вулиць, потім нічого не робила. Міський голова так само цей процес не робив, але паралельно вони, ну, не робили це неправильно, буде сказати, паралельно створювався такий, відбувався дискредитаційний процес щодо декомунізації. Тобто розповідали, що треба буде змінювати документи, що треба там, це буде дуже затратно і так далі. І повноваження прийшли до тодішнього голови Одеської обласної державної адміністрації. Він провів теж громадські слухання, тобто було заявлено, що приймаються пропозиції.
Тобто процедура та ж, так?
Так само, да, така ж процедура. Збирались пропозиції, навіть до міської ради було 2 звернення, на які вона якби ну, не надала жодних пропозицій, і тоді він перейменував там низку вулиць, зокрема, вперше з'явилася вулиця на честь захисників України того часу, да, які на той час вже загинули одесити, це і бійці полку Азов, і бійці військово-морських сил, прикордонної служби, і Збройних сил України. Потім міська рада намагалась повернути комуністичні назви, але в неї не вийшло, звичайно, що і громадськість, і суд це питання вирішили позитивно для процесу декомунізації. Тому цей процес вже відбувається таке повторення, да, тобто, але зараз трошки хитріша місцева влада, вони формально виконують закон, вулиці перейменовують, але надають їм такі більш нейтральні назви, тобто там Університетська, Сливова, Грушова, Цвяхова, Лінолеумна там і так далі. Тому я не буду загадувати наперед, я просто скажу, що це вимога не моя особисто, це вимога не якоїсь однієї людини чи двох людей. Це пропозиції спільно напрацьовані громадськістю, ветеранською спільнотою, Українським інститутом, ну, Південним відділом Українського інституту нацпам'яті, Міністерством ветеранів, підтримані військовим командуванням тих військ, де служили ці герої. Тому в даному випадку міського голови ще раз є всі підстави винести це на громадське обговорення, тому що весь цей час він прикривався цією топонімічною комісією, яка просто запускала тези в інфопростір абсолютно неприйнятні для ну, тих, хто втратив найцінніше. Тобто я навіть не буду їх повторювати, да, для того, щоб не розповсюджувати їх зайвий раз. Але от я привів на початку приклад, коли відбулася навіть відверта неправда. Тобто, прикривши свої рішення, хотіли прикрити Міністерством ветеранів, що не є правдою.
Тобто остаточне рішення все одно буде на сесії міської ради робитися, депутати голосуватимуть, тобто попередні там слухання, пропозиції, усі, коло фахове збиралося, але все рівно вирішать депутати.
Так, ну, на жаль, зараз у нас грудень, так, кінець грудня, вже початок січня, до речі, я хочу підмітити, що громадське обговорення має відбуватися, ну, це не один день та і не один тиждень.
Це голосування онлайн, так?
Тобто сама міський голова або міська рада, вони самі визначають спосіб обговорення. Ну, як по досвіду ми бачимо, що це зазвичай, да, на сайті соціально активний громадянин електронне опитування. Ну, в принципі, це як найбільш прийнятна форма, де можна найбільше людей залучити, так?
Так.
Да, тому, якщо до 24 або 27 січня, я перепрошую, на жаль, не можу точно сказати, не буде проведено громадське обговорення, тоді, якщо воно все-таки буде почато, то вже рішення за результатами його проведення буде приймати безпосередньо міський голова. Отак.
Тобто одноосібно, так? Сам.
Ну, закон так передбачає, так, звичайно.
Дивіться, на сесії 29 листопада учора передивилася цей шматочок шматочок трансляції, де вони обговорювали саме питання 7-5, здається, це було винесено під таким проєкт рішення.
Угу.
І от депутат Петро Обухов сказав, що він єдиний з депутатів від фракцій, усіх фракцій, ну, звісно, що є позафракційні, але з фракцій він один ходить на всі ці слухання, обговорення. Чому така нецікавість до питання? Чи мають депутати якось брати активніше участь, на ваш погляд?
Що стосується Обухова, то він член топонімічної комісії, він її відвідує, але, на жаль, позитивного результату в цьому питанні це немає наслідком. Це перше. Друге, що стосується інших депутатів, ну, на жаль, на сьогоднішній день багато людей і політиків живе в якомусь минулому часі. Да? Тобто вони не встигають за часом. У нас війна, багато хто з них цього не помічає. Так, вони можуть якісь проукраїнські тези казати, а можуть навіть українською спілкуватися, але, на жаль, сутнісного наповнення цього немає. Тому поведінка депутатів на сесії, те, що вони абсолютно не звертають увагу на це питання, яке важливе для військових, для родичів загиблих, це свідчить про те, що вони просто не залучені до війни так, як залучена більшість українського населення. Тому така у нас є, такий є наслідок. Тому наш обов'язок, як представників громадськості, про це нагадувати їм і вимагати цього, що ми і робимо. Така відповідь.
Василь Ієремія, депутат міськради від партії «Довіряй ділам», на цій же сесії запропонував накласти мораторій на будь-які перейменування до кінця війни. Пан Труханов, звісно, відповів, що це неможливо, тому що у нас є закон про деколонізацію, і так, де ми маємо перейменовувати, зносити все, що стосується радянщини і тоталітарних режимів. Чому це неможливо дійсно? Чому так?
Ну, по-перше, неможливо, тому що закон передбачає, що це питання може завжди вирішуватись. Тобто, насправді, ну, завершується процес деколонізації, наприклад, і, ну, вулицю там університетську в центрі в будь-який час можна перейменувати на іншу назву, так? Це перше. Друге, ну, не передбачено законом жодних мораторіїв, і такий вислів депутата, вона свідчить про те, що я сказав раніше, але додатково про те, що людина ну, я не знаю, рівень професійності, можливо, так, якщо так оцінювати цей вислів, що людина не орієнтується в законодавстві, тобто вона пропустила цілий рік, скажімо так, роботи, і закон же ж не вступив в силу там вчора, да, вже давно він діє. Тому це якби рівень професійності окремих депутатів, рівень їх залученості до державної політики. І це ще раз підтверджує вкупі з різними діями, тобто з протидією найменування вулиць, протидією демонтажу пам'ятників, з тим, що, на жаль, був відкритий недороблений меморіал, да, українським захисникам, що ветеранський простір в міській раді відкрився лише на другий рік війни і багато-багато іншого. Тобто це свідчить про те, що місцева влада протидіє державній політиці національної пам'яті, державній політиці, державній ветеранській політиці і робить все лише під тиском, на жаль.
Тому, ну, така відповідь моя.
Учора дружина Героя України Владислава Бувалкіна, Маргарита Бувалкіна, вона сказала наступне, що людина, яка зазнала втрати, не хоче виходити до людей і щось розказувати. А називати вулиці в Одесі на честь героїв має бути це за замовчуванням. Чи є розуміння насправді, у кого є це розуміння? Ми розуміємо, що рідні загиблих так зацікавлені, але не завжди достатньо сил, як тут хочеться просто закритися так від всього світу. Але треба виходити і доказувати комусь щось, коли вже є навіть пропозиції від тих сил оборони, від якого представлений певний загиблий герой. Але все одно якесь протистояння.
Так, звичайно, це про іншу проблему говорить, вона трошки складніша і ширша, це і стратегічно важлива. Це навчити апарат державний, апарат місцевого самоврядування, ну, будь-кого, журналістів в тому числі, спілкуватися з родинами загиблих. Тобто є речі, отака форма поведінки, да, місцевої влади. Тобто родичі ж загиблих приходили на засідання цієї комісії. Те, що вони там пережили, ну, я інакше як приниженням не можу назвати. Тобто і вони, і їх загиблі герої, да, сини, чоловіки мають після смерті боротися ще за те, щоб їх вшанували, да, люди, які завдячують їм саме тим, що вони наразі знаходяться в безпеці відносно, да, але в безпеці. Тому це така комплексна проблема, і свідчить вона про те, що ця проблема існує, вона дуже серйозна саме в Одесі, так? Але загалом це свідчить про те, що треба її вирішувати, треба намагатися на державному рівні пробувати навчити і людей, і населення, і окремих працівників певних сфер спілкуватися з родинами загиблих. Тому що дійсно це люди, які зазнали величезної втрати, і якщо хтось такої ж втрати не зазнав, так, то, на жаль, ну, зрозуміти точно не вийде, але зрозуміти, як не треба робити, ну, це можна навчити людей. Я думаю, що так.
Позиція історико-топонімічної комісії, вона змінювалася. Спочатку була історія про те, що ми взагалі не будемо розглядати перейменування на честь загиблих героїв, тому що це не безкінечне число, велике число героїв і кінцеве число саме вулиць. Так? Потім сказали, що ні, будемо по заслугам вирівнювати. Так? Чому, чи є якось законом прописано, що так не можна, або можна, або є якісь часові рамки. Казали, що от 10 днів, 10 років пройде після загибелі, і тоді будемо розглядати.
Років, так. Да. Перше, часових обмежень жодних не існує. Це була спроба топонімічної комісії, а оскільки більшість членів – це призначені міським головою чиновники, і, в принципі, склад комісії визначається рішенням Труханова, більшість людей, абсолютна більшість, я б так сказав, за виключенням двох-трьох людей, це люди, ну, які абсолютно, ну, які, ну, підпорядковані Труханову, або, ну, там, або роблять вигляд, що вони там опозиціонери, або там патріоти, да, або...
Або навіть не намагаються. Тому, перше, часових рамок закон жодних не передбачає. Які вимоги в законі по назвам вулиць? Це мають бути люди, які або вчинили героїчний вчинок, або поклали, ну, там, внесли вклад в розбудову або захист незалежності. І третє – це внесли вклад в одну із сфер української науки, культури там, і так далі. І в даному випадку, наприклад, Герой України всі зрозуміло, да, колись дотиснули, да, наприклад, уже комісію, щоб вона там погодила, що це Герої України. Тепер намагаємося боротися за те, щоб це були великі вулиці. Але, наприклад, є дві пропозиції на честь військових, які отримали орден за мужність третього ступеня. Да? Коли особа служить війську, вона не може одразу отримати орден за мужність третього ступеня. От Владислав Бувалкін і Віталій Блажко, вони одночасно Герої України і повні кавалери ордену за мужність, таких людей в Україні взагалі одиниці. Так сталося, тому що вони з 14-го року на війні. Тобто їм поступово призначали таку нагороду. Тому орден за мужність третього ступеня – це одна з найвищих державних нагород. От є Герой України, орден Богдана Хмельницького, орден за мужність. Те, що люди нагороджені орденом за мужність, це висока державна нагорода, це теж люди, які підпадають під ті критерії, які я назвав. Да? Вони вчинили звершення в ім'я батьківщини і захист української незалежності. Тому такі обмеження додаткові є дискримінаційними і жодним чином не підтверджені ні законодавством, такого немає. Тобто міська рада може називати вулиці на честь цих осіб. Тобто обмежень жодних немає. Ці обмеження вони вигадані для того, щоб зменшити кількість цих вулиць, які необхідно перейменувати на честь захисників.
Артеме, чи є позитивні кейси в Одеській області, які, можливо, варто взяти за приклад нам Одеській міськраді?
Звичайно, є біля Одеси Доброслав. Є найяскравіший випадок, як на мене, це місто Болград, де, наскільки ви пам'ятаєте, більшість складали депутати від ОПЗЖ, але навіть не чекаючи деколонізації, початку процесу, вони ще в 22-му році провели громадські слухання, і навіть на громадських слуханнях частина населення була проти цих назв. Але, незважаючи на це, вони прийняли вольове рішення і назвали багато вулиць на честь загиблих військових, і героїв України, і інших, які отримали інші нагороди. Тому це от один з яскравих прикладів. Тобто громада, яка за легендою мала там бути проросійською, да, або якоюсь там неправильною, ну, абсолютно не чекаючи жодних законів, просто розуміючи, що по-іншому не можна до героїв відноситись, вони прийняли таке рішення, навіть десь воно було всупереч частині інтересів частини громади, да, яка не підтримала це.
Артеме, дякую за розмову, дякую, що завітали.
Дякую дуже вам.
Артем Карташов був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.